Світ кондитерів такий складний, що, зізнаюсь чесно, мені не завжди було комфортно у ньому. Але як досвідчений шеф, я точно знаю, як готувати зрозумілі, смачні та витончені десерти і дивувати ними інших. Я, Оля Мартиновська, хочу показати вам, що ви можете готувати вправно десерти, навіть якщо раніше у вас це не виходило. Я також хочу навчити вас мислити творчо та знаходити своє комфортне місце у світі кондитерів. Для цього вам потрібно не лише знати класичні рецепти, а й намагатися створювати свої власні, будучи при цьому і митцем, і людиною уважною до деталей. Моя власна версія трюфеля складається з 4 етапів: приготування шоколадного ганашу, соусу для покриття, велюру та декору. Кожен з них вимагає чіткого дотримання пропорцій, температурних режимів, різних методів термічної обробки, а головне – терпіння та розуміння ідеї, яку ви хочете донести через свій десерт. Моя ідея проста. Готуйте смачно, вишукано і дивуйте інших формами та вдалими поєднаннями смаків. Цей трюфель від шефа точно запам'ятається.
Моя інтерпретація трюфелю дещо інша, адже як кондитер я хочу донести ідею, що десерт в першу чергу сприймається і оцінюється очима. Тому складний декор для мене так само важливий, як і смак, а творчість не має меж. Для приготування моєї версії трюфеля я також пройшов 4 етапи. Приготував шоколадний крем баваруаз, соус для покриття, глазурь та ядро. В декорі ви побачите орбітні стрічки, шоколадну стружку з темперованого шоколаду, контраст кольорів та текстур. Все, як я люблю. Вуаля! Цей десерт – відображення мого власного кондитерського стилю і бачення.
Ну що, а ви готові йти на пошуки власного стилю та створювати свої власні рецепти? Обіцяємо, що ви надихнетеся на створення власних десертів на нашому курсі. А ми з Антоном дамо вам купу порад, лайфхаків та ідей для цього. Ходімо створювати нові кондитерські ідеї разом.